Хе-хе, кажуть мені сьогодні, чоловікам потрібна підтримка, вірність, ну і <laughs> кохання. Скажіть мені тепер, нахрена я борщ вчилася варити? Алло, привіт, Ірка, як справи? Що робиш, чим займаєшся? Ой, та докторську херачу. Що, дисертацію? Ха-ха-ха, ковбасу! Переповнений автобус. Чоловіче, чого ви весь час об мене третеся? Хочете мене? Хо-хо-хо, та ні. Тоді відійдіть далі. Може, інші хочуть. Прийшов додому раніше, а там незнайомий чоловік. Ну, я його табуреткою по макітрі хрясь! А виявилося, електрик. Ха, тепер вдома темно, а в камері злочинці кличуть мене Вимикач. Лікарю, а я безплідний. Ах, так, Юрію Миколайовичу, причому від народження. Ой, лишенько, і як же я тепер моїй Наталочці скажу, що наші діти не від мене? Е? На Марійку зранку напали хороші думки. Не на ту напали, сказала вона ближче до обіду і почала знову думати всяку фігню. Ой, а я купив книгу з управління гнівом. Та от ніяк не почну читати, тому що дратує мене її срана обкладинка, дебільний шрифт і ідіотські малюнки ці трясся. <laughs> Аж трясе. Казино, шикарна жінка підходить до рулетки. <laughs> Хочу зіграти, але маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна? <laughs> Ну, звичайно ж. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура, дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. Вау, таке що випало? А, а на що вона ставила?